В принципі, в рукавицях теж все видно.
Ні. Де тут?
Ось, ще трошки ближче.
Я його бачила мільйон разів.
Ось. Макет, з якого все почалося.
Так.
Львівська міська ратуша. Я є скульптором, якщо так порахувати, вже, мабуть, навіть не в третьому, а в четвертому поколінні. Бо мій прадідо Павло, він був народним майстром і працював по дереву, різьбив у дереві.
Десь енну кількість років тому ми тут робили постать Шевченка для Севастополя. І цей пам'ятник тепер там стоїть в Севастополі.
Це, власне, фотографія, коли ми втрьох з батьком і з дідом створювали пам'ятник Шевченка. <laughs> Я символічно ще долучався до того процесу, але маю стек. Звичайно, там батько з дідом основне працювали. Це така одна з найкращих фотографій, де ми втрьох.
Це дуже важливо, що це його абсолютно самостійне рішення. Я як з Василем, так і з своїми молодшими колегами-студентами ніколи не стараюся нав'язати свою думку. Треба тільки створити якусь атмосферу і можливість для розвитку. Стараюсь їм, власне, ставити великі проблеми, великі питання. І вже пробуємо разом знайти ті, ті методи, ті способи шляху до цього.
Я дуже люблю Львівську академію мистецтв. Це, це є мій дім. І я там вчився. Я зараз маю нагоду ділитись своїм досвідом з молодими митцями. І Звичайно, відкрию, щиро скажу, це не було моїм пріоритетом стати викладачем. І сподіваюсь, що більшість студентів не вважають мене викладачем. <laughs> Так само, як і я не вважаю їх своїми студентами. Ми є е, творчі особистості. Костя, ти ще досі не доліпив пальчики? Коли ти вже мав доліпити пальці? Подивися, ще сира, е, сира стопа ліва. Ось. По очах можна ще е, пройтися.
Скульптура – це перш за все ремесло, робота з матеріалом, з інструментами. Але кожен прагне, щоб ремесло стало високим і, може, вийде і мистецтво.
Це Львівська опера. Власне, вона була побудована в тисяча дев'ятсотому році в стилі неоренесансу і необарокко. І ми відтворили абсолютно точну копію цієї опери, щоб можна було, власне, собі торкаючись, пізнати всі елементи архітектури.
Деталізовано. Навіть вікна є.
Так. Всі вікна є, кожне вікно є. <laughs> Так. Мені здається, що ми зараз живемо в той момент, коли будь-який живий контакт, зоровий, контакт фізичний, він колосально цінується і є набагато більшим, ніж раніше. Хто міг подумати рік тому, що наш світ, не тільки наше місто, країна, весь світ в одну секунду настільки зміниться. Ми всі раптово, кожен ізолювався. Ми були е, поставлені в такі умови. І до певної міри це співвідноситься і з тими обмеженнями, і з тою ізоляцією, в якій постійно перебувають незрячі, які не бачать довколишнього світу, і вони повністю занурені в собі, в своїй уяві. Їхнім єдиним джерелом інформації, яку вони можуть почерпнути зі світу, це є звук і дотик.
Я як людина, яка до двадцяти чотирьох років бачила, так, тепер втратила зір, і що я за ці останні двадцять з гаком років просто почала забувати, е, ну, як все виглядає, як виглядає місто. Тобто, м, коли мене хтось запитався, от де знаходиться, як пройти до міської ратуші, я скажу, як туди прийти. Але коли мене попросять її описати, то я не зможу її описати.
Я пам'ятаю, коли ми відкривали макет ратуші у дві тисячі шістнадцятому році, це був перший макет у Львові. І Я не очікував, що буде, по-перше, так багато людей. І, і найголовніше, дітей було дуже багато. Багато дітей, які не можуть бачити так, як ми це бачимо. І я дивився, як вони з захопленням мацають цей макет з усіх сторін. І ну, я цього ніколи не забуду. І
А зараз зніму рукавиці, я теж почитаю.
Але треба дуже швидко читати, щоб не замерзнути.
Та я бачу. Е, що
Пане Михайло.
Е, Львівська, Львів, Львівський національний театр опери та балету.
Так, ми тут написали українською мовою, англійською і шрифтом Брайля. Один і той самий текст. Я собі часом думаю, а, як це не бачити і вперше пізнати, в якому місті ти живеш, яка є основна будівля Львівської міської ради, який є оперний львівський, один з найвідоміших в Європі. Це, це колосальні відчуття, і я щасливий, що маю можливість долучитися до цієї справи, тому що я відчуваю, що, ну, по-перше, ти потрібен, і ти робиш невеликі кроки покращення того простору, який є, в якому ти народився, в якому ти живеш, і в якому я планую жити.
Є зір, але ти ну, не помічаєш довкола себе дуже багато речей. Ти не звертаєш на них увагу, тому що, знаєте, люди зрячі, вони не цінують те, що вони мають, на превеликий жаль. Ми, ті, хто втратили зір, то ми починаємо розуміти, що ми втратили. Якби я, наприклад, колись знала, що я осліпну, то я би, я би просто дивилася на все, щоб, знаєте, ну, забити собі в пам'ять все, всю ту красу України, Львова, яка є довкола нас. Якби мене запиталися одним словом, що для мене, що мені дає ось цей макет, так? І Львівської опери, всі решта макетів, які ви, Василь, зробили. Ну, я би просто, ну, от одне слово сказати, я би сказала просто дякую, але я бачу.